Сьогодні студенти природничого факультету Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка спільно з працівниками Національного природного парку Подільські Товтри вийшли на акцію протесту «Збережемо первоцвіти». Біля міського ринку, де продають первоцвіти, студенти з плакатами та гаслами благали кам'янчан не купувати рослин, які занесені до Червоної книги. Таким чином, ми хочемо зберегти природу, адже з кожним роком цих рослин стає все менше і менше, і від цього страждає наша з вами екологія, зазначили вони.
Національний природній парк Подільські Товтри разом з природничим факультетом Кам'янець-Подільського національного університету проводить акцію «Збережемо первоцвіти». Нагальна проблема на сьогоднішній день пов'язана з тим, що їх масово зривають, зривають назавжди з цибулинками, які більше не відродяться ніколи. Вони і так є на червоних книгах, тому що на листках червоної книги, тому що вони зникають абсолютно з лиця землі. І для нашого майбутнього покоління, наші діти і наші онуки їх вже можуть взагалі не побачити, якщо буде продовжуватися така робота. Справа в тому, що купувати їх взагалі не можна. Якби не купували люди, безумовно, щоб жінки не зривали їх і не приносили і не продавали. Тому ми закликаємо не зривати, не купувати і не нищити природу.
Якщо б не купували, то вони б не зривали ці квіти. От ми зараз покажемо Червону книгу України на сторінки. Іде, як виглядає наша Червона книга в Україні, скільки має сторінок, яка товста книжка. І оці рослини, де вони на цих сумних сторінках, як зникаючі і рідкісні. Це підсніжник, білосніжний, так? Далі і шафран. Далі підуть у нас і сон чорніючий, і сон великий. Рослини, які зникають.